Доброго дня. Ми сьогодні на Агро Полтава знаходимося. Так як ви знаєте, останнім часом дуже велика проблема у нас в Україні з опадами, тому люди інтересуються все більше і більше рідкими добривами. І ось на виставці ми е, знайшли наших товаришів, друзів, які продають техніку. Е, Давайте запитаємо їхнє бачення, як вони це розуміють.
Доброго дня, дякую, що завітали на наш стенд. На цьому стенді представлена техніка Gaspardo Chrono дев'ятсот тридцять два. Вона облаштована під рідкі добрива. Е, Я вважаю, що рідкі добрива на сьогоднішній день мають е, тенденцію зросту, так як е, це не гранула, а рідке добриво, воно попадає зверху, дає пятно живлення, так сказати, старт для рослини. І е, в умовах посухи воно дає деяку вологу певну, тому що ну, це ніяк-ніяк воно розбризгує його по поверхні.
Ну так.
І це старт для нашої рослинки. Ось я можу вам продемонструвати техніку Gaspardo Chrono дев'ятсот тридцять два. Вона облаштована під е, рідкі добрива е, з нормою вилива до ста п'ятдесяти літрів на гектар. Дана сівалка е, висіває з міжряддям сімдесят або тридцять п'ять сантиметрів, і на кожну секцію встановлене розвітлення від центрального бака, який містить в собі тону е, під добрива. Вона розвітлена по кожній секції, і ми можемо регулювати відстань подачі добрива е, на кожному рядку, тобто в залежності від умов, або нижче, або вище.
Угу. Угу. Ну, підскажи, людей все більше е, питають у тебе за це, за добре.
Е, Я менеджер по Кіровоградській області, і тенденція йде на дві одиниці техніки. Це Gaspardo Chrono і є дуже популярна і відома сівалка Fendt Momentum.
Угу.
Е, Ну, я думаю, їх продано, по моїм даним, більше шести штук на даний момент вже в Україні.
Угу.
Крупні аграрії переходять саме на рідкі добрива. У них є логістика під це, якби. Не знаю, як мел-, мілкий фермер буде на це реагувати, тому що це треба бочки, це треба ємності і так далі.
Угу. Угу.
Але окупність цієї всієї системи, вона є.
Ну, воно вважається в рази, так. Дуже добре, дуже дякую.
Дякую вам.
Приємно вам було побачити тут.
Дякую.
Ще побачимось.
Гарних продажів, гарного вам розвитку, всього найкращого.
Дякую. <laughs> Дякую.
До побачення.
Будемо разом. Виробники Р К Д У Т К ХімАльянс, виробники техніки, е, всі працюють разом над тим питанням, як зробити для вас вигідніше і краще. Тому звертайтеся до нас, допоможемо, чим зможемо, розповімо, як можна простіше і краще. Побачимось!